Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей, учні побачили його, як ішов морем. А наступного дня юрба, яка стояла на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім одного, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відправився лише, а відправилися лише самі його учні. З Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб, після того, як Господь промовив подяку. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посіли в човни і поплили до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив, Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Що нам робити, аби чинити діла Божі? Насправді, питання чудове. І я думаю, і сьогодні його періодично ми собі задаємо. Що нам треба робити, бо ж стільки навколо проблем, стільки біди. У відповіді Ісус сказав: Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав. Тут потрібен коментар. Для багатьох людей, які не знають, що таке християнство, не знають, що таке духовність, то вірити – це означає сидіти і нічого не робити. Повірили в Бога, ну і типа все. Я думаю, ви вже знаєте, що це зовсім не, не так. І в Святому Письмі ми це бачимо. Коли до, до Йосифа приходить ангел, і він йому повірив, йому, він взяв Марію за дружину, потім На другий раз взяв, встав, взяв речі, пішов в, Є, в, Є, в, Є, в Єгипет, потім взяв речі, пішов, оселився в Назареті. Марія після Благовіщення, вона ж не сидить. Вона йде до Єлизавети, щоб допомагати. І так є за, за кожним разом. Віра провадить до діл. Тільки коли ми віримо, то в нас є діла конкретні. І тут є такий момент, який для України важкий. Ми не звикли шукати волю Божу. Ми звикли просто самі рішати, що робити. Я двадцять п'ять років цього вчуся і все одно часом важко. Спочатку не просто подумати, щоб не діяти під впливом емоцій або вражень. Але спитатися, Боже, а що треба робити? І тоді діяти з віри, а не під впливом страху, чи переживань, чи злості, чи егоїзму. Ми з вами, до речі, пройшли такий унікальний тренінг рік тому. Ви самі бачили, особливо яскраво, наприклад, коли ми вже трошки відійшли, а до нашого дому приїжджали інші люди. І вони перші дні отак. А ваша Наташа, скільки вона спочатку в підвалі сиділа?
Б'є туди.
За три тижні? Чи з місяць? Ну, довго. Але потім кожен пізнавав, що боятися – це страшно. А коли починаєш виконувати хоча б ці обов'язки з допомоги, приготувати їжу, помити посуд, занести їжу тим, хто хворий, то якось страх починає відходити.
Коли
Коли ти дієш. І коли ми зосереджуємося на тому, що, Боже, ми віримо Тобі, Тобі і довіряємо своє життя, а зосереджуємося не на страху, зосереджуємося на тому, що Ти нам дав сьогодні зробити, страх відходить. Лишні нерви відходять. Тому довіряємо Богу своє життя, питаємо Його, що нам треба робити сьогодні, а потім не тратимо сили і час на переживання. Бо є насправді багато речей, які треба зробити.
І нехай Господь шле нам свого Духа, щоб ми вчилися і слухати, і діяти. А мир Божий нехай буде в наших серцях. Амінь.